Тим, що в Константинівці в районі будується великий свинокомплекс, який використовує питну воду. Села, де ведеться будівництво, лишились без води, а питна вода йде на використання саме цих свинокомплексів. Це великі об'єми. Ну, про це було говорено, в Миколаївській області теж саме зараз починається. І, ну, я не знаю, треба якось обмежити, так, чи, ну, якщо в людей немає води, поїть свиней і змивати їхні відходи, вибачте, ну це кощунство.
Є програма «Питна вода», і такі рішення, які позбавляють людей питної води, йдуть в розріз державної політики в цій програмі. Але це відбулося за бездіяльності, напевне, чи екологічної інспекції, чи управління Мінприроди, чи санепідслужби. Будь ласка, дослідіть вже ці подробиці і дайте вже комплексну пропозицію.
Павлоград. Зараз відбуваються такі речі, що екологія не може бути поза політикою. Зараз
Вибачте, це до водних чи до земельних ресурсів?
це до земельних.
До земельних. Ага, гаразд.
До земельних. Зараз у нас відбувається що?
Да ну, ко всему относится. Ну.
Укрупнення сільських громад. Тобто ліквідовуються сільські ради, відбираються у них права управління землею там і так далі. І якщо за розрахунками, там, наприклад, по Сумській області було рад 299, то зараз 51. Тобто фактично село перестає володіти своєю землею і розпоряджатися. Це робиться для того, щоб з цією землею можна було найближчим часом робити що завгодно. Тому я вважаю, що ми повинні, як екологічна організація, виступити з протестом проти укрупнення сільських громад, тому що їх відстороняють від землі, фактично.
А где они сами? Чё, где кто, хоть одна из них выступила?
Шановні друзі, ви знаєте, що таке село? Селянину влада не потрібна самому і зверху влада не потрібна. Він працює, як працював. А те, що робиться поза ним, це наша справа, тих, хто це усвідомлює. Люди часто цього просто не усвідомлюють елементарно. Вони зайняті зранку до ночі тим, що вони живуть.
Дякую. Лісові ресурси. В кого є пропозиції щодо лісових ресурсів?
С моей точки зрения, целесообразно еще ввести маленькую главку о лесах рекреационного назначения, потому что они занимают отдельную как бы экологическую нишу среди всех остальных водоохранных и прочих лесов. То есть у них совершенно другое назначение и другой, так сказать, тип хозяйствования должен Вестись. То есть, если будут основные авторы согласны, я могу этот абзац им прислать.
Не просто согласны, а просят. Автори просять.
Но вот это надо у авторов-то и спросить.
Буквально два слова. С моей точки зрения, здесь нужно, может быть, небольшой раздел, но поскольку у нас официально те зеленые насаждения, которые насаживаются в степи, официально называются лесами, то этому явлению, с моей точки зрения, пусть небольшой раздел, но нужно посвятить. И, ну,
А його точно немає?
Є.
Є, він є. Я
я не увидела, но...
Заліснення степових ділянок у різноманіття
Нет, это другое, а просто само по себе, вот как характеристика вот того, что называется лесами. Степное лесоразведение, да.
Є.
Нет, это... Еще раз.
Не менше трьох разів поширювалося більше.
Гаразд. Давайте не будемо це сперечатися. Є така пропозиція, врахуємо.
Есть предложение, и мы внесем, да.
Чи є ще до лісів?